Кожного разу під час прес-конференції міський голова Сергій Одарич інформує про підготовку міста до надзвичайної ситуації. На вашу думку, чи Черкаси готові до певних терористичних актів або надзвичайних ситуацій?
Ні, воно не готово. І я вам більше скажу, ще півроку тому на нараді я підняв питання щодо того, що нам треба зробити, перевірити всі бомбосховища, які є в Черкасах, і привести їх у відповідність. Які треба відремонтувати, треба кошти виділити, все. Але на що сказав Сергій Одарич на той час, що він каже, я не хочу навіть про це чути. Але ситуація, <clears throat> яка вже на даний час відбувається в Черкасах і в країні, вона, ну, я вважаю вже, якщо у нас вже блокпости, серйозна вже ситуація, якщо у нас блокпости вже стоять, якщо ми бачимо засоби масової інформації, що російські самольоти почали кордон український порушувати, то я вважаю, що ми повинні бути готові до цього і всі свої сили кинути на те, щоб встановити ті 33 бомбосховища, про які заявляв міський голова, що вони в неналежному стані. Але особисто, спілкуючись з МЧСниками, я спитав, дійсно це так? Вони кажуть, ні, це не так, ми дійсно при наліччі коштів ми можемо це все відновити. Але чомусь у Сергія Олеговича нема бажання це робити. Він може тільки давати, ну, на мій погляд, такі дурнуваті накази, як кожному субу потратити 1 мільйон гривень на те, щоб зробити тимчасові туалети, щоб їх у дворах треба буде поставити, або напечатати пам'ятку таку, що треба робити, яке буде, коли буде бомбардування. То хочу сказати, коли воно розпочнеться, то люди будуть бігти і шукати саме бомбосховище, а не читати ну, ці пам'ятки. Тому ситуація дійсно дуже серйозна. Я сподіваюся, що ми на виконкому піднімали питання про те, що дійсно давайте опрацюємо наліччя цих бомбосховищ, і нам повинні найближчим часом доповісти, і хлопці з Координаційної ради сил Майдану, які є представниками у виконкомі, тримають разом зі мною ці питання на контролі. Але нам треба, опять же ж, донести міському голові, бо це є голова, він дає доручення на виконання праці ну, тих або інших дій, що дійсно це потрібно, що люди, якщо ж розпочнеться щось, вони не встигнуть виїхати з міста Черкаси.